Бажаю здоров'я! У цьому відео ми продовжимо знайомство зі старою школою роботи зі зброєю. Як я і казав раніше, всі маніпуляції зі зброєю від початку маневру і до пострілу не повинні займати більше однієї секунди часу. От ми і розберемо детально, як розворот у тил з позиції стоячи вкласти у цей норматив. Починаємо з піднятої до виконання пострілу зброї в звичайній фронтальній стійці. Потім швидко розвертаємося на 180 градусів. Це я дуже погарячкував. Швидко у мене виходило років так 40 тому, а зараз, так скажемо, прискорено. Але все одно потрібно ще повільніше, щоб побачити деякі нюанси. Ну, приблизно так. Тепер заглубимося в деталі цього розвороту. Голова повертається швидше за все тіло, тому і маневр ми починаємо з неї. Нам необхідно зробити одночасно три маніпуляції. Розвернути максимально голову, розвернути носок ноги, навколо якої ми будемо робити розворот, в бік розвороту, і прибрати зброю в зону безпеки. Це якраз і є момент прийняття остаточного рішення, що ми будемо робити далі. Закінчувати маневр і робити постріл, чи йти вправо або вліво і робити постріл, занижувати силует і робити постріл, чи з цього положення уходити в позицію лежачи, без проміжного положення і допомоги руками, і знову ж таки робити постріл. Багато диванних експертів будуть зі мною не згодні. Будуть писати, що треба спочатку повернути голову в бік проблеми, дослідити обставини, а вже потім щось робити. Якщо ви або ваші побратими допустили цю проблему, що ворог не тільки зайшов вам в тил, а й почав вести по вам прицільний вогонь, і ви досі ще живі, то ж часу на такі дослідження у вас немає від слова зовсім. Не хочу виражатися нецензурно, але ви і самі розумієте, як називається подібна ситуація. І діяти в ній треба миттєво. І так повертаємося до розвороту. В цьому положенні ми бачимо і вже контролюємо ціль. Все, що нам залишається, якщо ми вирішили закінчувати маневр, це перенести праву ногу, навести зброю на ціль і зробити влучний постріл. Приблизно так. А тепер подивимося, що буде, якщо не дотримуватися техніки виконання розвороту. І почнемо з неприбирання зброї в зону безпеки. Умовна ціль у нас знаходиться за камерою. Дивимося уважно. Зброя своєю інерцією проносить нас повз ціль, і нам доводиться повертатися назад і допрацьовувати прицілювання. Ми гаємо такий важливий для нас час і подвисаємо на лінії вогню, що в цій ситуації річ доволі небезпечна. І ще дуже важлива деталь. Розворот з піднятою зброєю може бути вкрай небезпечним для оточуючих вас побратимів.
А тепер подивимося з того ж ракурсу на повільний, правильно виконаний розворот. Тепер спробую зробити швидше. Ну, щось таке вийшло. На голові зупинятися не будемо. Тут і так все зрозуміло. Ми повернемо, нічого не побачимо. А от цікаво, що буде, якщо не розвернути носок ноги в сторону розвороту. Нам доведеться просто тупцювати навколо лівої ноги і замість одного кроку зробити цілих три. На сьогодні про швидкий розворот у мене все. Хай ніколи вам не доведеться його виконувати в бойових умовах. А вміти це робити зайвим не буде. Дякую, що додивилися до кінця. Очікую на ваші підписки, лайки і коменти. І наостанок, так цей розворот робить молодіж.
Контакт. Тил. Тил. Тил.